Ну, там я поряд з двома лівими, але там, типа, додаткова ж одна ліва з'явилась.
Для повороту.
Так, далі. Я хочу повернути на Здолбунівську ліворуч. Тут, якщо прямо поїхати, то можна просто проїхати до мосту Кірпи. Знову ж таки, будемо якби завчасно займати крайнє ліве положення, але не треба його займати, блін, з початку вулиці чи перехрестя. Трошки обмежена оглядовість через чувачка.
Тут зелений.
Та похер.
Угу.
Хрен його знає, що там може нас чекати. Може, там хтось від нього тікати буде.
А, і тут світлофор новий повісили, диви. Не було.
От приблизно після цього світлофору, напевно, я буду займати крайнє ліве, бо не хотілося б, щоб звідси в мене хтось прилітав. Тобто заїхати подалі. Ну, тут гарна оглядовість, нічого такого немає. Там теж додаткова смуга, да, буде.
Да, додаткова смуга на розворот.
То вона для розворот.
Як розворот на українській мові? Розворот.
Напевно, що розворот. Так, хочу перелаштуватися. Марсик мене пускає. Ця додаткова йде лише на розворот, а ми хочемо повернути ліворуч. Тут теж трошки цікавенько, бо зустрічки тут немає.
Так.
І от зараз я можу вже вмикати лівий показчик, щоб не подумали, типа, що я сюди.
Угу.
Виходить, сюди тільки одна сторонка, зустрічка наша аж там.
Так.
І я можу зайти в крайню ліву або навіть вправу. Тобто при лівому повороті обрати смуги. В правій поїдемо чи по лівій?
Прямо поїдемо. А
Я маю на увазі смугу, яку будемо обирати.
по лівій.
Добре, поїхали по лівій. Як ми це обґрунтуємо? Зараз у нас зелений, ті стоять. Пішохідні переходи. Якщо позаду вас немає трафіку, або ви навчились їздити з потоком, то ви можете рухатись по лівій смузі, хоча це заборонено правилами дорожнього руху. Але тут біля цієї сільпошки і трошки далі стрьомні пішохідні. І тут, наприклад, ввечері взагалі-то такий потік ніфіговий. Тобто проглядати їх треба.
Як для учня?
Якщо от ми їдемо в трафіку, да, от зараз в мене 45, я відірвався від турбобуса і від Кашкая.
Угу. Угу.
Тобто, ну, ок. Але далі я хочу їхати прямо, а тут ліва смуга може їхати тільки ліворуч. Я вмикаю правий показчик, перелаштовуюсь в праву смугу, навіть до суцільної лінії пішохідного переходу.
А.
Тобто, це яка там вулиця зліва?
Урловська.
Урловська чи бджілка якось.
Так. Ні, Урловська.
І так, увага, зміщення тут, але воно не показане. О, добре, що червоний. Так, ліва смуга тут може їхати лише ліворуч. І тут по розмітці, яка напівстерта, трішечки ще залишку є, що ми повинні зміститись з цієї середньої, тобто ми з цієї смуги самі ліві, котрі їдемо прямо. Зміщення по розмітці є, а на стрілках воно не показане. І нам треба зміститись. Але я раджу це робити тоді, коли ви впевнили, що ваші сусіди не лупануть прямо від незнання даного перехрестя. Вони це можуть зробити.
Коли вони зупиняться.
Так, ми їх випередимо і пірнемо, контролюючи ліве дзеркало. І взагалі при зміщенні я завжди вам рекомендую дивитися в дзеркала. Тобто показчик тут не треба, це одна єдина смуга, але проконтролювати дзеркало при зміщенні це максимально логічно.
Так.
Я не бачу його показчика лівого, я не знаю, він поїде ліворуч чи ні. Я бачу, що у третьої машини є показчик, і у другої є, але в дзеркало, наприклад, я цього не бачу. Можливо, тобі там буде видно. Додатково. Не видно? Ну, якщо повернути голову, то я бачу, да, у білої.
Коли? Що? У якої?
Ти в дзеркалі не бачиш його показчика?
Не, не бачу.
Тобто, от і цього BMW я взагалі показчика не бачу. Хрен його знає. Він може поперти прямо. Якщо я на уверенном теж газану, то це буде стрьомно для початківця.
Так. Так. Так.
І права смуга піде теж прямо зі мною.
Прямо?
Добрий вечір.
Так.
Добрий вечір. Порушення правил дорожнього руху, те, про що ми розповідали. Ну, це BMW X. Вов. Це тобі не просто так. І ми його прочитали максимально. І, до речі, я міг би газанути на рівні з ним по прискоренню. І ми б його обсигналили дуже так на уверенном. Ну, треш-контент не будемо поки що робити. Тут я можу з цієї смуги і вліву, і вправу зайти, але зміщення, тож контролюю дзеркало. То там матьорий штрих приїхав на розпродажу New Balance. Ну, серйозні справи.
Так.
Тут я можу триматися і в лівій смузі, і в правій. Я тут праву не полюбляю, тому що тут справа пішохідні переходи, дерева дуже щільно стоять і ні хріна за ними здалеку не видно. Подалі від людей хочеться знаходитись, якщо чесно. Ну і знову ж таки, тут із-за запаркованих машин може обмежена оглядовість бути.
Ну і тут зараз така погода, що там колючі рельси.
Далі, тут рельси, да, технічні. Спокон віків вони тут були, ніхто їх не прибрав, хоча вони з нікуди в нікуди йдуть.
Так.
І вони тут такі стрьомні.
Так.
Ну, ба, перші проїзні, а другі, до речі, якщо правіше взяти, то теж більш-менш проїзні, і зміщення це роблю з дзеркалом. Далі, раніше тут можна було з лівої смуги їхати лише ліворуч, а з правої лише праворуч.
Так, я зробив.
Але тепер з двох смуг. Тепер увага! Якщо я знаходжусь в лівій смузі, а поряд зі мною ще одна повертає, я не можу обирати тепер смугу. Мені тут показчик треба чи не треба?
Я би врубив, а але ні.
Взагалі-то виходить, що ні. Прямо я не можу, праворуч я не можу, у нас рух по смузі. І виходить, що я не можу тепер обирати смугу, тому що поряд зі мною смуга суміжна теж може повертати.
Так, ти повинен.
Він може обирати з того, що залишилось, окрім лівої, правильно?
Ти
А я лише вліву. Та, я лише вліву можу.
повинен тільки вліво.
А він може обрати, а там їх, наскільки я пам'ятаю, три.
Три. Так.
То він може і в середню, і вправу. Якщо йому на заправку, то він вправу. Або якщо він подумає, що я в середню, він може підстрахуватися і вправу. Так би досвідчений зробив.
Так.
І раніше, коли тут порушували, і тут не було дозволено з правої смуги їхати ліворуч, але другим рядом тут гарно заходили, і вони під самий забор залітали, розраховуючи на те, що я не залечу під той забор.
Да, ну ввечері тут пробка є. І тому тут з двох рядів поворачували, да, і уходили, щоб в пробку.
Так. Просто що, ну порушували, чисто порушення. Але вони це робили так максимально підконтрольно. Ось бач, він по внутрішній розвернувся через наші зустрічки, а по академічному немов би повертав би ліворуч. Ну і так виходить, яка різниця? Та посрать. Тобто в рамках перехрестя розвернувся та й все. Аби це було безпечно і він нікому не створив перешкоди. Зелененький, ми погнали. Чувачок, о, ось наш коріш. І так, куди він, куди ми?
Так.
Ми тримаємося паралельно, ми приходимо вліву, а він аж вправо зайшов.
Ми.
Видно по звичці.
Так. Ні, він на заправку.
<laughs> На заправку. Добре, ми перелаштуємося. Шкода, до речі, це суперник турбобусу. Шкода Октавія. В любому кольорі.
TCI.
Так. Це гонка, пушка, тож оберігайтесь. Тут дуже часто отак от стає на поворот ліворуч на Новус. Тому середня смуга, як завжди, наша гарна, ідеальна. Далі, до речі, буде цікавий поворот, можливо, на
На Ахмата?
Ахматовій, да. І там зробили затримку по світлофорам, раніше і не було у нас, да, а зараз уже зробили затримку.
Да. Ну то
Тобто налаштування можуть змінюватися.
тут інтересно ще, якщо зарані брати лівий ряд, є світлофор, на якому дуже багато машин повертає во двори. Оцей.
Так, теж можливо.
Його треба проїхати в середньому ряду і після світлофора перестроїться в лівий.
Молодець, дівчинка подивилася. Хоча так запізно, я не миготливий, але в мене швидкості вистачає, в мене 40.
Ось тут.
І я пірнаю в ліву смугу, тому що лише з лівої можна повертати ліворуч.
Так.
Так позначається бульвар. Тобто тут бульвар і там бульвар. Це перехрестя двох бульварів. Тобто юридично тут їх Раз, два, три, чотири.
Кого?
Перехрестя.
Смуги? А, перехрестя?
<laughs> Якби туди він далі пішов, то було б 4.
А.
Лівий показчик вмикає. Тобто в перший поворот нам не можна, там кирпич, там зустрічка. Нам треба в другий. Лише одна смуга повертає ліворуч. Тобто ми можемо обрати, там їх теж три, ми можемо обрати. Оці я бачу, що вліву ціляться, а я в середню хочу, я поряд з ними. І ми поступаємося тут зустрічки, і зустрічка їхала б, але вон через одну секунду в них буде вже червоний. І нас прикрили пішоходи, і в зустрічки вже червоний.
Да.
А в нас, до речі, там ще зелений. І